Перше ніж ми розпочнемо те, що я зобов'язаний згідно закону виконати, я хочу виконати процесуальні слідчі дії, яка називається повідомлення про підозру. В даному випадку мова йде про те, що я повідомлю вам про підозру. Ви отримуєте один документ, його
Дякую. Пане Юрію Васильовичу, я розпочинаю вивчення повідомлення про підозру.
готові?
Готово.
Сідаємо. Повідомлення підозру складається з першого етапу. Ви отримали від мене, це вже є повідомлення. Зміст, якщо не важко, старайтесь осягнути.
Я ознайомилась.
Якщо не важко, готові працювати далі? Ви прочитали? Буде зручно.
Угу.
І трішки нижче справа підпис.
Котра година, ні, справа в тому, що я без.
16:45.
Угу.
Я вам даю документ, який називається так звана пам'ятка. Вже це добре.
Алло.
Да, благодарю.
І ми завершили таким чином повідомлення підозри. Ми можемо завершення вважати його дію завершеною? Можемо.